Вийшла на вулицю, а тут свіженько, точніше тепленько. 29 січня 2026 рік на вулиці, а у нас дощик іде 7 ранку, о 6, як завжди, я сходила до курочок. І що ж ви думаєте, світло я вімкнула, ще й двері відчинила. Думаю, нехай гуляють, бо вони засиділися. Увечері вимикаю калорифери, коли зранку до них заходжу, ну до того в них противно, сиро, холодно. Думаю, вімкну хоч на годинку, нехай прогріється. А потім відчинила двері, нехай краще погуляють, провітриться і тепло з вулиці зайде в сарай. Оце така погода на Харківщині в нас. Стежки вже всі мокрі, он бруд і травичка виглядує. Думаю, ну вийдуть, хоч трави наїдяться цукрової, під снігом вона <laughs> гарна. І кабачки лежать, он наші всі не віддала, підмерзли, а тепер потанули. Та ні, не потанули, сніг ще тримається, але осів і дощик моросить. Учора, 28 січня, до речі, люди пишуть: Іра, у нас іде дощ, особливо з Харківщини. Люди пишуть, у нас уже розпочався крапотіти. У нас два рази розпочинався. В обід десь хвилинки на 3 пройшовся і заспокоївся, а потім під вечір ще почав так гарно, рясненько йти. Ну, недовго. Якщо б довго йшов, цього б сніга вже не було. Дивлюся, на фундуках почало розростатися, цвісти оці всі лишайники, мох. Треба обробляти купоросами та давити, бо соки висмактують. Говорять, це гарно, гарно, але воно також живиться соком, дихає, і наші дерева з часом можуть засохнути. Тому треба обов'язково обробляти ранньою весною. Та воно як сніг потане, вже можна йти і пройтися, припекти оці всі лишайнички. Ну що, на городі в нас стоїть сніг, 28-го дощем не змило. <laughs> Хурма наша закутана, але вона, мабуть, і по весні, коли сонце вийде, не треба поспішати розматувати, бо кора молода зелена може сонечком травмувати. Ой, капуста все, вже не відійде, не піднім. Оця тільки підніметься. А оті всі он рядочок пожовкли, погнили під морозом великим. Ой. Ходімте глянемо, як там наші кури. Мабуть, не виходять. Мерзляки маленькі. Ну, вони відразу до кормушок побігли. Я взяла картоплинку. До речі, я дивлюсь, люди там пишуть, Іра, макуха корисна, там пшеничка пророщена, дуже класно. А я вам скажу навіть більше. Взимку, хоч вірте, хоч не вірте, картопля, сама звичайна варена, дуже корисна для наших курей. Взимку. Влітку то вони від неї жирніють, там треба не закормити. А от саме взимку я завжди знала, що картоплю треба обов'язково варити. Вона дає енергію, тепло курям, і вони добре перезимовують у великі морози. Саме від картоплі. Єдине, що юшку Треба обов'язково зливати. Я картоплю зварила, юшку злила, а потім свіженько, якщо потрібно, кип'ячини доливаю, щоб запарити там разом з пшеничкою. Юшку не можна із-під картоплі. І хто вперше взяв курочок, бо я знаю, є такі люди в мене на каналі, я брала, і вони зі мною консультувалися і брали такі самі породи. Ключки на картоплі обов'язково зривайте. Коли очистки чистите, щоб курачкам зварити, щоб не викидати, оці всі ключки треба прибирати. Це яд, воно відразу все опухає, задихаються і курочка пропадає. Тому ключки з картоплі не можна. Я хотіла туди пройтись, але так брудно, кури, дивлюся, не виходять. Я читала, відкривала інформацію, так, це правда, картопля дуже корисна для курей саме взимку. Тому кормимо не тільки кукурузою, макухою, а ще й обов'язково варимо картопельку. Я сьогодні також в мундирах розтовкла їм, поклала, відразу напали, клюють, задоволені. Що ви стоїте там? Несеться, одна несеться, а всі чекають. Я думала, хтось сидить в гнізді, а вони так червоні стали, я думала, це одна куриця, а їх тут дві. Ну, бачите, не хочуть гуляти, стоять все одно. Я думаю, закрию, бо оця слабенька таке, як нібито засипає, коли холод іде. Ну що, зачиняємо і нехай сидять, гуляти ще рано. На нулю температура, тому йде дощик, але вони не хочуть. Картоплю трошки склювали, макуха ще є, половина лотка, пшениці половину з'їли. Це попереду, я вам ще це покажу, це ж ви ще не бачили. Такий секретик відкрила вам. Ну, потім все розкажу, що там було в половині пшениці, там не одна трава зелена була. Все, водичка є, пшеничку я вчора вечором зайшла, їм досипала, кукурузку гарно їдять, до речі, кукурузу швидко з'їдають, тут полюбляють солоденьке. Да? Давайте я зачиню, бо мені шкода, що холодно. Ой, злякалась, це є. Вони на цю сторону сюди не дуже то й виходять. Це коли на тій стороні, де їх маленький лаз, сніг підтане, я відкриваю, вони тоді виходять, там і травичку клюють, гуляють. А сюди треба ж одне відділення пройти темне, під накриттям темно, світло вже поламалось. Я не знаю, що в мене з електрикою. Куди лампочки не купую, економки, всі горять миттєво. Мама крутила колись раз, так в неї висять, ні разу не мінялося, а в мене весь час. Тобі і світло. Дивлюся, скатертинка повністю вже. І що тут вони лазять, що видивляються ті коти? Буває, по яйця приходять, так, роздавлюють яйця голодні, великі мощні коти, і з'їдають.
Потоптали, ну, це старенька, ми накривали огірочки з вами, від сонця рятували. Це ми всіми гардинами, простирадлами. Так, все, мої хороші, оце зранку я пройшлася, покажу, що і як тут у нас погода. Я думаю, сьогодні в обід взагалі буде тепло. Там мені людина написала: готуйтеся, буде мінус 20. Що батьки мої змерзли, <laughs> що буде ще гірше. Ми вже не боїмося ні мінус 20, ні мінус 30. Ковдрочками накриємося, шапки одягнемо, рукавички і перетримаємо. Головне, щоб наші хлопці не померзли. А ми тут в хатинках витримаємо все. Так, до речі, я прибрала іграшки учора, не витримала. Дощ іде, сніг, думаю, зараз обледеніє, візьметься кригою, полопаються кульки. Хоча вони легкі, я не знаю, з чого вони, мабуть, з пінопласту. Дуже легенькі. Прибрала і бурульки, і кульки. Плюс поприлітали синички, тільки не сюди, а всі в садку. Я розповідала в минулому ролику про погоду. Їздять, збирають сміття. Я знову не виставила, забула. Ну нічого, там сухенька бумага, то пізніше заберу. Учора на підвіконні поставила квіти, каланхої деякі там намагаюсь врятувати, я їх підживила, добре вам пролила, і земля волога, а в кухні прохолодно. Думаю, щоб не загнилось, нічого не трапилось, самі слабенькі принесла в хату, в хаті тепліше. І дивлюсь у вікно, пташки, отут синички, прилітає така зграйка різко, обсіли бузок на секунд 10-15, попригали з гілочки на гілочки на оцю шишку, подивилися, що вона пуста, і полетіли. І мені наскільки стало шкода, я відразу вийшла, перевісила кормушку, думаю, можливо, ще прилетять. Картоплю поклала, донечка там пшоно треба підсипати зараз, учора тільки принесла, вже під вечір до бабусі заходила. І я дивлюсь у вікно, а вони всі в садочку. Що вони там збирали? Черешня і фундуки їм сподобалось. Пригають з гілки на гілочки, щось викльовують, думаю, хоча б бруньочки не поскльовували з фундуків, там, де горішки будуть зав'язуватися. Ну, то не страшно, вони тільки користь приносять, бо шкідників усіх збирають. У мене на стовп завжди дятел прилітає, щось туди впхне, бо стовп уже такий розтрісканий, зверху взагалі вже такі гостряки торчать. І він туди все щось складає, впихає, таємничку його відкриваю, пташечкам усім.
І полетить далі. Приліта, знову щось туди кладе, мабуть, якусь їжу собі складає. І от учора вони на оцій яблуні, фундуку, а там черешня в нас он висока, як зацвіт, і красива. Попригали, поїли і полетіли, а годівничку не побачили. Ну, я думаю, сьогодні, можливо, ще прилетять. Тому перенесла до вікна ближче, щоб бачити, бо єдине, що погано, під альтанкою вона була суха. А тепер на дерево повісила, а вона мокрюча. Ви бачите, який дощ, он крапотить, бурульок не залишилося. Висіли, так, бурульки ще залишалися кругом, а це немає. <laughs> Дуже слизько де-не-де, але воно дощом змиє. Це зараз 7 ранку і нульова температура. А в обід я не знаю, якщо мороз не підійметься, то буде тепло. Бачите, які бутони, то я вам показую бутони на магонії подуболисні. І на клематисах, як видно, квіткові бруньки біленькі. Прям кожне міжузлля має білу пухнасту бруньку, там, де квіточки. Ой, сітка обірвалася, куточок упав. Треба підв'язати, ниточки не витримали. Красунці. Ой, капає. Капає, капає. Ой, сьогодні треба до батьків сходити вже з камерою. Поспілкуємося, подивимось, чим вони там займаються, чи не змерзли повністю. Хоча, думаю, зараз тепло. Якщо на вулиці нульова, а мама і дровами, і газом топить. До речі, я відповім на питання, можливо, зараз навіть зайду, зроблю відео. Дуже багато питань поступило за отоплення. І в мене питають, яке, і у батьків, чи є газове взагалі, і чи дерев'яне є. Прям дуже багато таких питань. І я хочу зараз зібрати їх всіх і зробити відео, повідповідати на серйозні, не просто городи, квіточки, <laughs> ну, по порядочку буде. Все, мої хороші, гарної всім погоди, нехай вже сніжок сходить та потеплішає, щоб і на передовій трошки гарна погода була, бо коли мокро і сиро, взагалі, як це можна стерпіти, гірше, ніж морозець невеличкий. Ну і найголовніше, нам мирно, тихо і спокійно неба над головою. А все інше і так обов'язково в нас буде. Як людина написала, Ірочка, ми так сильно хочемо, щоб в нас все було гаразд, що в нас обов'язково так і буде.